Знаходиться також у космосі на орбіті, приблизно на такій же висоті, як і народний супутник Притули, майже в такій же орбітальній площині. Але, на жаль, тоді не вдалося завершити льотно-конструкторські випробування цього супутника через початок повномасштабного вторгнення. І всі роботи, які проводились у той момент для того, щоб його прийняти в експлуатацію, вимушені були зупинитися, в тому числі і через те, що ворог наносив тоді високоточні удари по нашим об'єктам, які в тому числі і забезпечували випробування цього супутника. Отже, він ще поки ще на орбіті, але не введений в експлуатацію, на жаль.
Тобто він в космосі, але він не діючий.
Фактично так. Тобто його відслідковують, з ним періодично можна встановити зв'язок, але через те, що не змогли протестувати всі прибори, які були на його борту і досі знаходяться, він так і не був взятий до експлуатації нашими відповідними підрозділами.